Чтобы были созданы Т С К по саботажу делов Майдана.
Все голосується.
Почему вы не хотите ставить
Я...
Кто вам сказал, что я не хочу?
Ви поставите?
Нам, нам, нам наши депутаты говорят, что вы не хотите.
Для того, чтобы, для того, чтобы было Т С К,
Вы говорили, что не будет голосов, а пусть они попробуют не проголосовать.
сто п'ятдесят чоловік.
смотрите, коллеги, для того, чтобы было Т С К, нужно, чтобы Т С К подали своих представителей все фракции.
Всі подали. Всі подали.
Если оно есть, за мной, если оно есть, за мной дело не будет стоять.
Регламентний комітет пройшло. Є.
Ви обіцяєте?
Сто процентов.
Обіцяємо.
Все.
Спасибо.
Родичі Небесної Сотні на вас дивляться.
Це безумовно.
Про блокування — це неправда.
Ви готові поставити?
Абсолютно.
Все, ми вам дякую.
Дякую. Чекаємо, дякую.
Поки що неправда.
Так
Поставте, будь ласка.
Без питань.
Спасибо.
Що за півтора роки жодного я розумію, обстіло, нічого немає.
Буде саме краще услышали.
В тому числі родини Героїв Небесної Сотні.
От люди поранені були.
Основні потерпілі.
Всі, регламентний комітет пройшло, всі,
Тобто реально рівень суспільства і виходить і на рівні ЗМІ.
Проблема в тому, що кожен має дати своїх представників.
всі дали, тут є навіть. Є.
Тут є пропозиція п'ять громадських організацій включно, в тому числі.
Тоді взагалі проблем не бачу.
Супер.